І всім привіт! Сьогодні буду грати у Майнкрафт. Е, ну, я створив новий світ, і тут я чуть-чуть, е, ну як сказати, продвинувся. Отак от скажу. Ще я знаю такий баг, що отут, наприклад, дощ не йде. А от якщо... О, а це як? <gasps> А от якщо ось сюди встати, на отаку дорожку, хопа, вже йде. А якщо ось сюди встати? Ні, а якщо ось то на цей блок. Ти що? Коротше, я вам хочу щось показати. Я тут чуть-чуть розширився. Ви, мабуть, замітили у мене в інвентарі ось такий меч. І сокира залізна. Діамант. Лазурит. дев'ятнадцять заліза. Я не знаю, що з ними робити. Човен. Ну і смарагд. О, кстати, чого я не торгую з цими? З, з моїми корішами? А де вони? А де вони? Ну, з... Та ну блін, цей голем уже за... Ну вже мене чуть-чуть, як сказати, блінський ти, блін. Так, голему стало пофіг на мене. Да? Пофіг? Не пофіг. Сюди дойди. Так, не пофіг. Так, не пофіг. Так, іди сюди. Так. М-м- Зараз я їх уб'ю і вам щось покажу. Ло-ло-ло-ло-ло. Так, голем, почекай, я щось поїм. Дальше почали. І пару останніх ударів. Оп, замочили. Хорош.
Ну що, ми провели вже багато днів. Це я прожив багато днів. Ви навіть не одного не прожили. Так. Я тут басейнчик зробив. Такий от, ну, щось типу басейна. Тут нафіга? Не знаю, на що я це зробив просто. О, сейчас прикольно буде. О, висящие блоки. А, точно, я, я ж вам казав, що щось я вам маю показати. Ну, давайте вже це я заснемо, поспимо, я вам щось покажу. Я маю показати ось таку мишку. Блін, не видно на камеру. Ладно. Просто провод чуть-чуть м, не достає. Так, що ти продаєш? Золотий смарагд. У мене тут завалявся кам'яний меч. Ладно, я шучу. Ще жить, жителі, жителі. Господи, як. О, мешканці. Так, я не понял, що тут що, два, тільки три жи... Тільки три мешканця? Ну, що я за корова адекватна? І все. Більше і все. Більше я адекватний. Що ти це своєю башкою крутиш? Так. Стардроп хотів. Вибачте, але... Ладно, поверну я цю вашу воду. Нескінченна на джерело води. Так, ладно, давайте вже я вам покажу ще одне, що я навчився. Ось дивіться. Це от, пря, от прям як Dream. Техноблейз. Ну, зараз ми не про цю тему. Oh my God.
Тут я не знаю, на що зробив обсидіан. Просто, ну, просто не знаю на що. Е, МММ. Хай тут буде басейн. Не, тут не буде басейна. Тут нічого не буде. Обсидіан. Ой, я чогось уже голодаю. А знаєте, що я ніколи не перевіряв? Що буде, якщо... Якщо, якщо... Якщо в тебе закінчиться голод? А, хоча я, може, знаю. Хоча я, да, знаю, буде в тебе здоров'я відніматися. Якого біса? Так, щас це насіннячко викинемо, воно мені нафіг не надо. Ну і ладно, ми з вами чуть-чуть повиживали. Я вам показав цей світ, який я створив. Всім пока!